Ось такий вигляд мають вже лотки, заповнені настільки кабелями. Трошки місця залишаю. Віта пара має бути. Можливо, навіть і ще доведеться ще один ряд лотка встановлювати трошки вище, там сантиметрів тридцять висоту, щоб була відстань. На перехрестях, звісно, такі справи відбуваються. Тут вільніший лоток, тут, тут у нас місце залишається для тих, щоб коли ємності будуть, фактично весь зв'язок, електроклапани, термопари всі сюди підуть. Тут у нас місця вистачає для цього, там лотки у нас спроектовані якраз для цього. Там шафи будуть, відповідно, керуючі, там вентиляція, шафа буде, а там буде вже технологічна шафа обладнання. Там у нас кабелі на парогенератор. Освітлення все зібране, фактично світиться вже. Працює. Ну так, більш-менш. Розетки там вже всі встановлені. Здається, що скоро вже буде обладнання заїжджати. Будемо під'єднувати, напевно, вже силові кабелі.